Для початку ми прибираємо волосся, аби воно не заважало нам у роботі. Далі очищуємо обличчя за допомогою тонера, пропрацьовуючи всі зони обличчя. Зволожуємо наші губи. Приступаємо до зволоження обличчя. Зазвичай я це роблю руками, але сьогодні я використовую плоску кісточку. Перевіряємо пальчиками, як увібрався наш крем, і наносимо кремчик під очки. Далі я приступаю до оформлення брів. Бровки в нашої моделі дуже гарні, але мені хочеться додати чіткості ліній, тому я заповнюю тінями для брів. Та гарненько все розташовую щіточкою. Наносимо тональний крем на рухому та нерухому повіку. Наносимо тональний засіб на бокову частину обличчя. Протоновую обличчя тонким шаром за допомогою спонжика. Приступаємо до оформлення очей. Натягуємо трішки підбровну зону пальчиками і малюємо олівчиком стрілочку. Просимо тим часом модель дивитися прямо перед собою. Скошеною чистою кісточкою ми витягуємо хвостик стрілки. Таким самим чином працюємо на другому оці. Розгладжуємо спонжиком нерівності, наносимо тінт плоскою кісточкою та підтушовуємо пушистою кісточку краї. Наносимо пудру у підбровну зону, аби надалі тушовка стала плавнішою. Набираємо сухі тіні та фіксуємо наш тінт. Спочатку заповнюємо рухому повіку та майже пустою кісточкою відтушовуємо. Додаємо глибини кольору у зовнішніх кутиках очей. Наступним етапом на рухому повіку наносимо рідкі тіні плоскою кісточкою, тупчуючими рухами та пухнастою кісточкою відтушовуємо. Далі в такій самій послідовності ми все фіксуємо сухими тінями. Далі сатиновими тінями кольору шампань я висвітлюю внутрішній кутик ока і стушовую це все до середини. Додаю трішки графіки з обох сторін. Чорним каялом я пропрацьовую міжвійку, тим часом модель дивиться вниз або очки закриті. Плоскою кісточкою на яблуко ока ми наносимо клей для глітеру. І швиденько маленькою пухнастою кісточкою ми клеїмо наші блискітки. На плоску скошену кісточку ми набираємо чорну підводку, забираємо залишки обруку і малюємо стрілочку. Чорним каялом промальовуємо слизову ока і витягуємо хвостик у зовнішньому кутику по росту нижніх вій. Далі нашу так звану стрілочку нижню ми фіксуємо сухими тінями. Знову додамо трішки графіки, намалюємо клювик у внутрішньому кутику ока чорною підводкою. Промальовуємо наші війки. Просимо нашу модель дивитися вниз і клеїмо накладні війки. При погляді в дзеркало ми перевіряємо, чи все добре.
Далі наносимо другий шар тону, працюємо спонжиком і кісточкою, підтушовуючи у важкодоступних місцях. Наносимо консилер на Т-зони, аби трішки висвітлити їх, та гарненько розтушовуємо спонжиком. Пустою кісточкою ми підтушовуємо консилер під очима. Далі вирівнюємо всі нерівності, пропрацьовуємо крила носика і згладжуємо тон на шию. Наносимо скульптур на руку, беремо кісточку, набираємо продукт і малюємо нашу скулу. Також не забуваємо пропрацювати бокову частину лоба, гарненько все підтушовуємо. Далі спускаємося на нижню бокову частину обличчя, все гарненько пропрацьовуємо і залишками вже проходимося по крилах носика. Додаємо рум'янцю нашим щічкам, ми наносимо їх на яблучка і підтушовуємо у віскову зону. Також залишками проходимося по надбровній зоні і підборідді. Набираємо пудру пухнастою кісточкою, струшуємо її і проходимося по всьому обличчю, ніби тупчуючими рухами та трішки стягуючи. По такій схемі, що робили вологу корекцію, ми все фіксуємо сухими продуктами. Додаємо насиченості нашим щічкам, набираємо рум'яна і не забуваємо струшувати кісточку, аби не наробити плям. Кісточкою від пудри ми проходимося під скуловій зоні. Наносимо хайлайтер, це надскулова зона обличчя. Також ми проходимося над галочкою губ, носик і спинка носика. Протоновуємо губи моделі і закріплюємо пудрою. Олівчиком малюємо галочку губ, далі кутики, з'єднуємо це все і підтушовуємо. Наносимо потрібний відтінок.